Ну що ж, друзі, уже ми тут готові, приймаємо такі цікаві поради від священнослужителя.
Вже почали дискусію, <laughs> так.
З нами сьогодні Андрій Колодій, дуже раді вас бачити. Взагалі тема в нас сьогодні гаряча, у мене є безліч питань. Думаю, друзі, у вас пишіть, будемо зразу теж дивитися, що ви по ходу пишете, відповідати. Ну що ж, починаємо, будемо зараз вас розпитувати.
Ми так зачитували різні практики, східні, там віпассана, ретріт, хатха-йога, пранаяма, медитація на образ, там мантра ОМ.
Угу.
Це зараз дуже популярно серед молодих людей і не тільки, як засіб якогось заспокоєння, знаходження якогось ресурсу і так далі. От хочеться поговорити про це з християнської точки зору. Давайте, ну, напевно, про кожен коротко, що ви скажете як священнослужитель. От, наприклад, віпассана. Що це таке, який сенс вкладається і як з боку християнства ми можемо подивитися?
Доброго ранку.
<laughs> Так, ми вже не дали вам привітатись.
І мені приємно бути серед вас сьогодні. І ви знаєте, ви мені як задасте іноді завдання, і починаєш думати, де от все черпати, і яке відношення дійсно воно має до християнства взагалі.
Це реальність, розумієте, це реальність.
Угу.
Але якщо копнути глибше, починаєш розуміти, що, скажімо так, в нашу культуру, в нашу цивілізацію християнську проникає зі Сходу дуже багато цих практик. І замість того, щоб вникати в якісь духовні практики християнські, біблійні, люди починають практикувати якісь речі, які нібито їм приносять якийсь внутрішній мир, спокій, якусь гармонію і так далі, і тому подібне. Тому, може, дійсно варто на це звернути увагу і подивитися, що про це говорить Слово Боже.
Угу.
Віпассана, от ви задали перше питання.
Угу.
Ви знаєте, ламав собі голову, коли от читав ці всі терміни і шукав цей матеріал. Ну, я думаю, будь-хто може відкрити ту ж Вікіпедію і прочитати. Але є деякі цікаві нюанси, на які хочеться звернути увагу. Ну, що таке віпассана? Це спосіб самопізнання шляхом самоспостереження.
Угу.
Самопізнання шляхом самоспостереження. Сам за собою спостерігаю і сам себе пізнаю.
В принципі, нічого поганого, да?
Ніби нічого поганого. От вона фокусується на глибокому взаємному зв'язку розуму і тіла. Ти спостерігаєш за своїм тілом, за його якимись реакціями і аналізуєш це розумом, і шукаєш якоїсь певної гармонії. Так? От написано у визначенні, це подорож самодослідження до витоків розуму і тіла, заснована на спостереженні. Ну, якщо подумати, Ну, нема такого поганого в тому, щоб ти сам себе аналізував, за собою спостерігав, десь шукав якихось внутрішніх відповідей на свої запитання, спостерігаючи за своїм тілом, за своїм розумом, за якимись реакціями.
Угу.
Але яке відношення це має до справді духовного життя?
Угу.
Розумієте, все це походить зі Сходу, і вся там духовність зосереджена на тому, що ти шукаєш всередині себе. Бачите, що вони пишуть? На пошуку гармонії тіла і розуму, тіла і духа, тіла і якоїсь інтелектуальної, духовної складової.
Угу.
Але коли ми відкриваємо Слово Боже, ми знаходимо, що немає там ніякої гармонії між одним і другим.
Слово Боже каже, дивись на Бога, дивись на Христа.
Скільки ти не концентруйся, скільки ти не шукай відповіді, ти приходиш до однієї відповіді. От апостол Павло в своєму посланні до римлян пише такі речі. От більше хочеться концентруватися на цьому. Так, от люди кажуть, треба сфокусувати на своїх реакціях, за своїм тілом поспостерігати, і ти прийдеш до якоїсь гармонії між тілом і розумом. Апостол Павло пише так. Ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний. Ми вже говорили на наших зустрічах тут про те, що у нас є дві природи. У нас є тілесна природа, у нас є духовна природа. У нас є тіло і у нас є дух в самих нас всередині. І Павло продовжує, що я виконую, не розумію. Бачите, ж віпассана каже, дивися за собою і пробуй зрозуміти, що в тобі відбувається. А що пише Слово Боже? Те, що я виконую, не розумію, бо я чиню не те, що хочу. Але що ненавиджу, те роблю. Скільки ти не концентруйся, все одно ти прийдеш рано чи пізно до того, знову не вийшло.
Угу.
Люди пробують. Далі що пише Павло? Коли роблю те, чого не хочу, то я згоджуюся з законом, що він добрий. Тому вже не я це виконую, але гріх, який живе в мені.
Тобто наша гріховна природа не дає нам ніякої концентрації, тільки Бог може допомогти нам очиститись від цього,
Розібратися в собі,
Так, ви розумієте,
розібратися, так?
показати,
до чого веде східна ця вся філософія? У нас немає ніякої гріховної природи.
Угу.
У нас навпаки є гармонія, тільки її треба знайти шляхом різних віпасан, медитацій і всього іншого.
знайти.
От треба так в себе заглибитися, щоб прийти до цієї гармонії, і все стане на місця, все стане добре. Слово Боже пише, не прийде і не стане. Чому? Тому що ми живемо на грішній землі, і у нас є тіла, і у нас є дух. Дух, він від Бога походить, і коли ми виходимо на зв'язок з Богом через Слово Боже, через молитву, через спілкування з Ним, дух, він стає керований Богом. А тіло грішне. І бажання всякого роду грішні в тілі перебувають.
Можна так заглибитись в себе.
І будь-хто, навіть апостол Павло писав, Бо не роблю доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Як таке може бути? Роблю, що не хочу. А чому це відбувається? Тому що розумом, духом я розумію, що є правильне. І я хочу це робити. Але є в мене ще тіло. А тіло продане під гріх. І той гріх, який живе в тілі, часом тебе штовхає, і ти всупереч розуму робиш речі, яких потім соромишся.
Угу.
Тому в християнській практиці є покаяння і так далі, тому подібне. Людина кається, потім знов падає. Тому Христос і сказав, що праведний 7 разів впаде, але покається і встане, і буде йти далі. Продовжує Павло і каже, я все це бачу в собі, і я прийшов до якого висновку, він каже, нещасна я людина. Він не знайшов, ці тут кажуть, да, віпассана, ти прийдеш до глибокого взаємного зв'язку розуму і тіла, там далі ми будемо читати, що ти досягнеш такої чистоти, щасливий станеш, все в тебе повирішується. Ні. Павло каже, я прийшов до висновку, що я нещасна людина, і хто мене визволить від тіла смерті? Чому тіла? Бо каже, панують в тілі такі речі, які... І далі каже, дякую Богові через Ісуса Христа, нашого Господа. Це можливо.
Угу.
Але не через якесь самозанурення в себе, в якийсь спосіб знайти оцю гармонію, тому що чим більше ти будеш шукати, тим більше ти будеш переконуватися, що там гармонії нема.
Так, дуже дякую вам за відповіді. Дуже скоро поговоримо з вами про ретріт, як християни також дивляться на це. А зараз, друзі, прийшов час для того, щоб згадати всіх тих, хто загинув внаслідок війни, яку ми зараз бачимо, спостерігаємо. Хвилина мовчання загальнонаціональна для всіх жителів України.
Продовжуємо, друзі, і справді ми пам'ятаємо всіх, хто загинув, ми шануємо пам'ять всіх і ми поважаємо всіх тих, хто зараз нас захищає. Ми молимося за кожного, хто страждає і хто зараз переживає наслідки цієї війни. Продовжуємо ранок надії. Поговоримо далі про ретрит. Знаємо, що в принципі ретрити відбуваються і в якихось компаніях, в християнських колах. Як тоді зрозуміти, що там певний ретрит – це не дуже хороша ідея для мого відвідування?
Угу. Саме слово ретрит цікаве саме по собі, тому що воно походить від англійського і, ну, вкладається, от я читав визначення, там вкладається затвірництво, тобто ти усамітнюєшся, і от це такий зміст.
Угу.
Ну, але Google переклав дуже цікаво це слово. От зверніть увагу, як переклав Google. Рятуватися втечею.
Угу.
Ретрит – це порятунок втечею. Усамітнення, так? Період особистого чи групового усамітнення для духовної чи психологічної роботи над собою.
Угу.
Дуже корисна штука. Ну, часом іноді потрібно все залишити, кудись відійти в сторону, чи самому, так написано, це усамітнення особисте чи групове, забрати якусь команду свою і відпочити від роботи, і, ну,
Чи можна це якось порівняти з тим постом, в який приходять християни, коли хочуть, ну, от, дійсно усамітнитись, якусь проблему вирішити? Чи можна сказати, що це речі, в принципі, тотожні?
цілком. Вони не тотожні, але вони мають одну ціль.
Одну ціль.
Тому що коли людина закладає певний піст, вона має якусь проблему.
Так.
І вона від всього іншого, скажімо так, від тих речей, які звичні для неї. Ну, наприклад, там, піст також буває різний. І це не обов'язково відмова абсолютно від їжі, і ти просто голодаєш.
Угу.
Піст абсолютно різний може бути. Ти можеш просто відмовитися від чогось,
Від соцмереж, від новин,
Так, від телефону.
від мереж якихось соціальних, від новин.
від розваг,
Ти можеш відмовитися, наприклад, не від всієї їжі, а від якоїсь улюбленої їжі. Там, наприклад, ти можеш відмовитися від солодкого чи ще чогось такого.
від важкої, так.
Різні абсолютно. Яка ціль? Чому ми закладаємо піст? Щоб в той період, коли ми постимося, щоб ми були більш близькі з Богом, щоб нас не відволікали ті речі, які іноді забирають нашу увагу і наш час, і щоб ми більше часу приділили молитві.
Тобто ми можемо сказати, що християнський ретрит – це якраз пост і молитва.
Це добре. До речі, я просто хочу запитати, дуже часто зустрічаю в соцмережах оголошення на набір групи на ретрит в Карпати, наприклад. І там програма такого ретриту – це медитації, це ті всі практики, які ми з вами проговорювали. Ось.
От ми підходимо до того, якщо це, наприклад, християнський ретрит, ми там собі Визначили час, дату, забрали команду телеканалу «Надія», поїхали в ті ж самі Карпати на ретрит.
Ой, хай так буде.
Так, <laughs> нехай так буде. Ми там провели час разом, там десь проаналізували свою роботу, разом помолилися, Богові подякували, відпочили, зосередилися на вирішенні якихось питань, можливо, в певному цьому колі.
Молилися, так.
Нічого поганого нема. Але якщо цей ретрит уже переслідує, от, наприклад, в деяких традиційних школах ретрит – це суцільна сидяча медитація. Сидиш в якійсь позі і концентруєш увагу на чомусь одному і нічого не робиш, медитуєш.
Угу.
Чого ти досягнеш? От, наприклад, в тій самій віпасані практика така, вона до чого призводить? Сидиш, думаєш, аналізуєш, відчуття свої слухаєш, нічого, в одній позі, мовчки. Чого ти досягаєш? Ну, ти прийдеш до певного заспокоєння розуму і тіла. Ну, ясне діло, ти сидиш в одній позі, ти не рухаєшся, спина пряма, ні про що не думаєш, зосередився на чомусь одному. Ясне діло, що ти прийдеш до заспокоєння. І то не кожен. Бо, наприклад, якби я так сів, мене б почало це дуже швидко дратувати. Ніякого заспокоєння би в цьому не було.
Дуже цікаво. Пане Андрію, я от хочу про медитацію зараз поговорити. Я знаю, що навіть дуже багато моїх друзів, вони купують в інтернеті медитації, хтось уже сказав там окремий набір слів, якась там, можливо, супроводжується музикою. І от вони мені кажуть, що вони дійсно заспокоюються. А я кажу, що якби ви читали Біблію і просто або молилися, то це те саме заспокоєння. От чому люди так хочуть наблизитись дійсно до медитації і відкидають от Слово Боже? Чому не хочуть наближуватись до Бога? От які страхи у них, що ви думаєте?
Бачите, в чому проблема? Люди шукають, тобто їм чогось бракує. Чого людям бракує? Якоїсь внутрішньої гармонії, якогось внутрішнього миру. Людям бракує спокою, врівноваженості. І от вони починають шукати в інтернеті, шукати якісь речі, які можуть в цьому допомогти. І от вони собі знаходять медитацію. Та ж медитація на образ, так? Собі в голові уявив якийсь образ, і він тобі допомагає ставати спокійнішим.
Угу.
Ну, наскільки це працює, наскільки це допоможе? Ну, ти посидиш в такій позі, ну, ти подумаєш, ти заспокоїшся. Та від сидіння можна заспокоїтися. Є такі, напевно, темпераменти, які від чим більше сидиш, тим більше заспокоїшся. І уяви собі якийсь образ. От я читав про ці всі медитації на образ. Прийшов якийсь там боєць, він був непереможний, всіх перемагав, але не міг перемагати на публіці. Як багато глядачів, він програє навіть своєму учню. А коли він не на публіці, він може перемогти навіть свого вчителя. І пішов, і там якийсь мудрець йому порадив: ти медитуй, уяви собі хвилі великі морські. І він собі це почав уявляти і став непереможним бійцем. Ну, на казку схоже.
Якась легенда.
Ну, от ми, до речі, поговоримо все-таки вже, коли проговоримо все, як, якщо це справді працює в людей, то як бути з таким. Ще коротко давайте про хатха-йогу. От теж можна побачити як запрошення на такі заняття.
Хатха-йога. Два цікавих слова складають одне, всі його знають, чули про цю хатха-йогу, що воно таке, з чим його їдять. Ну, перш за все, от визначення, так, система фізичних практик йоги, систематизована ще певним мудрецем там в 15 столітті, це стадія фізичного очищення тіла перед стадіями вищої медитації.
Угу.
Коли ти починаєш в це вникати, ти розумієш, що сама хатха-йога – це не є якась самоціль і вирішення якихось питань.
Угу. Це якась сходинка.
Багато людей сьогодні думають, що от я не вкладаю якогось великого значення, я займаюся спортом.
Спортом, наче.
Тому що що таке хатха-йога?
Гімнастикою.
Це вправи фізичні і дихання.
Угу.
Абсолютно фізична корисна практика.
Корисно.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що хатха-йога придумана, пророблена, написані всі ці практики не для того, щоб ти просто позаймався спортом, а для того, щоб ти приготувався до вищої медитації.
Угу.
Воно все пов'язане. Всі ці східні речі, вони мають складову, яку можна почерпнути. Ну, нема нічого поганого у фізичних вправах і в вправах на дихання. Тому що будь-який лікар скаже вам, що якщо ти будеш займатися дихальними вправами, це дуже корисно. Бо не так давно ми мали COVID-19 і також
Радили після ковіду, да, дихання.
радили певні вправи, там, піднімати, опускати руку, які допомагали підняти сатурацію і так далі, тому подібне. І плюс вправи на дихання. Ну, тут немає нічого поганого. Ну, але якщо ти цим займаєшся для того, щоб підготуватися до якогось вищого рівня медитації, це вже дуже небезпечно.
Угу.
У мене був один друг, ну, він є зараз, слава Богу, живий, здоровий. Займався, він пішов на східні єдиноборства.
Ага.
І для багатьох християн зараз це актуально, тому що є деякі християни, які віддають своїх дітей в секції карате, теквондо, айкідо, неважно що, ушу якесь.
Угу.
І потім ті діти там ще, крім того, що спортом займаються, ще якісь східні речі їм там, філософію якусь вкладають.
Філософії, так.
Випускають важливу річ. Крім спорту, там є ще духовна складова, східна, східний містицизм. От він розказував. Пішов займатися спортом і втягнувся в ці практики. І от попробував медитацію. І от він розказував, це він мені розказував, каже, в нього його вікна виходили, хто знає, у Львові на привокзальній площі є собор в готичному стилі, дуже красивий.
Так, так.
І його вікна виходили на цей собор. От вони там жили, третій поверх. І він каже, сів на підвіконні в позу І вирішив позайматися медитацією. І він каже, я дивлюся на цей собор, я бачу будинок, це було пізно ввечері вже. На фоні неба було гарно видно цей собор, дахи будинків, антени на дахах, це центр Львова, трьохповерхові будинки максимум, тобто все видно дуже добре. І от він на третьому поверсі сидить. Він каже, закрив очі, от почав оці всі вправи, цю всю практику медитувати. І каже, я відкриваю очі, собора нема, будинків нема, антен нема, нічого нема. Ліс до самого горизонту. Він каже, я так злякався, закрив очі. Каже, якось вийшов з того, каже, слава Богу, що вийшов з того стану і більше ніколи, каже, цим не займався.
Угу. Ото добре, що налякався, <laughs> щоб більш ніколи.
Каже, злякався, це, тому що це не нам здається, що це таке собі просто вправи і нічого страшного.
Щось не від Бога то.
Друзі, це східний містицизм. Там за цим стоять не лише фізичні вправи, за цим стоять конкретні духовні сили, які мають одну ціль – відвести вас від Христа, від Бога, від Євангелія, від істини і привести вас до будь-яких інших методів пошуку гармонії.
Тож давайте підрезюмуємо.
До речі,
Давай, я зараз швиденько. Якщо ж все ж таки людина ходить на йогу займатися тільки як фізичними вправами, і там немає ніякої духовної складової, це окей? Чи все-таки шукати інший напрямок спорту, щоб взагалі не перетинатись з тим?
можна просто знайти заняття, яке називається розтяжка.
Ага, от.
Ви розумієте, що ті самі вправи є не обов'язково ходити на хатха-йогу. Ті самі вправи на розтяжку, на фізичні якісь нагрузки вправи, ті самі вправи на дихання є де завгодно. Якщо ви хочете навіть взяти якісь вправи звідти, ну, наприклад, там, тому що це дійсно та ж хатха-йога, це насправді теж є вправи і дихання.
На гнучкість,
І якщо ти візьмеш звідти якусь вправу, так проблем нема. Ну, що ти чисто цей, але не закладати туди ніяку філософію.
філософію.
Але з іншої сторони, якщо усвідомлювати, що таке хатха-йога, тому що це не просто вправи, там ще є стихії сонця, місяця, всі ці енергетичні поля, все це за цим стоїть. І тобі здається, що ти взяв просту вправу, ти сів, звичайно, в позу, і ти не розумієш, що ти вже, приймаючи цю позу, ти вже входиш в цей східний містицизм і даєш право цим силам впливати на тебе. А за цим стоїть уже не Божі сили.
Так.
Ви знаєте, на завершення хочу прочитати зі Слова Божого буквально невеличкий текст.
Угу.
Дивіться, що пише той же ж апостол Павло до Колосян. «Стережіться, щоби ніхто вас не звів філософією Марною оманою, тобто тобі не обіцяють чого завгодно в цій філософії, але це обман, за переданнями людськими, за стихіями світу, знову ж таки хатха-йога, там стихії світу, сонця, місяця і так далі, і тому подібне, а не за Христом. Бо лише в ньому живе тілесно вся повнота божества. Хочеш гармонії, шукай Ісуса. Нехай Він буде твоїм об'єктом для роздумів, для медитації. Він нехай буде. А джерело такої інформації – Слово Боже.
Так, дуже дякуємо вам. Мені здається, цю тему можна розкривати ще декілька годин, але ми вже чітко зрозуміли, що все-таки всі практики, які до нас прийшли зі Сходу, вони не про Бога, в якого ми віримо, і не про Христа, і той мир, і та наче впевненість, яку дають людям, вони не основані на... Це відчуття. От ми пережили це відчуття, так людина, а потім вона йде знову без цієї основи. Наша основа – Бог.
Це тимчасове явище.
Так.
І в кінцевому результаті все одно людина залишається пустою. Вона не знаходить внутрішнього миру, внутрішнього спокою. Цей внутрішній мир і спокій дає лише Христос, тому що ти знаєш своє майбутнє, і ти знаєш, що твоє майбутнє заховане в ньому.
Так.
Оце внутрішній мир.
Хочеться сказати тільки амінь.
Так.
Так, дуже дякуємо. Будемо, друзі, мати ще одну розмову зі священнослужителем про обереги вдома, на тілі. Дочекайтеся, це буде дуже скоро. Наразі у нас невеличка пауза.